Ми маємо знайти ймовірність витягнути навмання синю кульку. Ймовірність ми знаємо деякої події – це відношення К до N, де N – це загальна кількість подій, а К – кількість подій, які сприяють появі даної. Отже, внизу ми маємо записати загальну кількість кульок. Так як кількість синіх кульок нам невідома, ми позначимо дану кількість через х. Тоді чотири білих, п'ять червоних разом дев'ять і х синіх. Отже, внизу ми пишемо дев'ять плюс х. А зверху, так як у нас ймовірність витягнути синю кульку, а їх х, отже, зверху буде х. Така ймовірність за умовою дорівнює одній четвертій. Далі ми розв'язуємо наше рівняння пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції, тобто я можу записати, що чотири ікс дорівнює дев'ять плюс х. Х переносимо справа вліво, змінюючи знак, чотири ікс віднімаємо х, три ікс дорівнює дев'яти, звідки х дорівнює трьом. Тобто синіх кульок було три, а ми маємо записати загальну кількість кульок в ящику. дев'ять плюс три пишемо у відповідь дванадцять. У скринці десять білих, шістнадцять чорних кульок, тобто було спочатку всього двадцять шість кульок. Але вийняли одну кульку, відклали вбік. Кульок залишилося двадцять п'ять. Знизу ми запишемо двадцять п'ять. Зверху ми маємо записати далі кількість білих кульок. Так як та кулька, яку вийняли білого кольору, то залишається десять відняти одна, дев'ять білих кульок. Отже, дев'ять двадцять п'ятих ймовірність витягнути другий раз білу кульку. Ми маємо записати це десятковим дробом, тому можна або дев'ять поділити на двадцять п'ять, або домножити чисельник і знаменник даного дробу на чотири, щоб знизу отримати одиничку з нулями. Тут домножимо на чотири, тут домножимо на чотири, будемо мати тридцять шість сотих, або це десятковим дробом запишеться нуль цілих тридцять шість сотих. Нам потрібно знайти ймовірність того, що учасниками заходу будуть обрані старости груп.
Знайдемо ймовірність того, що староста буде вибраний з першої групи. Знизу ми записуємо загальну кількість студентів, їх всього двадцять, а староста тільки один, отже, одна двадцята. Далі запишемо ймовірність, що з другої групи виберуть старосту. Всього там двадцять п'ять студентів, староста один, одна двадцять п'ята. На захід ми маємо знайти ймовірність, що буде вибраний і перший староста, і другий. Тому дані ймовірності ми маємо перемножити і отримаємо одну п'ятсоту. Відповідь має бути записана десятковим дробом, тому я чисельник і знаменник домножу на два. Таким чином будемо мати дві тисячні. Або це запишеться нуль цілих дві тисячних десятковим дробом. Розглядаємо нашу діаграму, і для того, щоб знайти ймовірність того, що перша робота буде з оцінкою D, знизу ми маємо записати загальну кількість робіт. Порахуємо. Отже, у нас оцінку А отримали шість робіт, Б вісім, С сім, Д чотири, Е п'ять і Ф дві роботи. Це загальна кількість. Зверху ми запишемо кількість робіт з оцінкою Д чотири. Порахуємо кількість знизу в знаменнику. шість додати чотири – десять, вісім додати сім – п'ятнадцять і ще п'ять – двадцять. Тому разом буде тридцять і два – тридцять два. чотири тридцять других, одна восьма. Якщо записати це десятковим дробом, буде нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Досить часто отримують дану відповідь і швиденько пишуть в відповідь. Разом з тим, якщо ми прочитаємо питання, там написано «отриману відповідь округліть до сотих». Тому в розряді сотих у нас цифра два, так як наступна цифра п'ять, то ми до цифри два додаємо одиничку і пишемо наближено дорівнює нуль цілих тринадцять сотих у відповідь. Шукаємо ймовірність того, що навмання взята цукерка буде білого кольору. Знизу ми пишемо загальну кількість цукерок, їх всього вісімдесят. Зверху кількість цукерок з білого шоколаду. У нас всього сорок, з чорного сорок чотири, вісімдесят віднімаємо сорок чотири, тридцять шість цукерок. Скоротимо на чотири, будемо мати дев'ять двадцятих, а потім домножимо на п'ять чисельник і знаменник, внизу будемо мати сто, а зверху будемо сорок п'ять. Отже, нуль цілих сорок п'ять сотих відповідь.